Ці опуси, тобто твори, якщо точно перекладати в українську з латини, з'явилися на вітчизняному книжковому ринку практично одночасно. Фактор Черчилля «Як одна людина змінила історію» авторства британського прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Як Черчилль врятував цивілізацію Джона Гатта. За лаштунками війни Лоренса Ріса. І сталася тьма Девіда Маккіна. Франклін Делано Рузвельт Роберта Даллека та Мюнхен Роберта Харріса. Останній навіть удостоївся екранізації всесвітньо відомої продюсерської компанії Netflix. Що об'єднує ці тексти? Насамперед, повне нерозуміння або ігнорування, як кому подобається, реалій міжвоєнної європейської політики. Детермінована вона була результатами Першої світової, або, як її інакше називають, Великої війни. Результати були оформлені в системі так званих Версальських угод. Німецьку, турецьку та австро-угорську імперії з їх столітніми практиками фактично одномоментно ліквідували. Європейський політичний простір перекроїли за штучними лекалами. На світ Божий з'явилися демократичні та псевдодемократичні держави, легітимність яких була відразу поставлена під сумнів їх примусово призначеними громадянами. Багатомільйонні жертви війни, руйнація економік, міст, визначних культурних пам'яток, усталених століттями побутових практик, мільйони вимушено переміщених осіб, смертельний удар всесвітньої пошесті, це тогочасний ковід сарс дев'ятнадцять, тоді він називався іспанкою, від неї загинуло плюс-мінус п'ятдесят мільйонів люду. Покликали до життя три політичних практики. Ізоляціоністську в країнах-переможницях та реваншистські червоно-коричневі. Німецька поставила за мету переглянути результати Першої світової, відновити велич імперії. Ну, для цього треба було знищити як мінімум всіх євреїв, але не тільки їх. Радянська – утвердити людоїдський режим на тих самих теренах, а це вимагало знищення так званих ворожих класів, але не тільки їх. Окреме місце в ті часи займала ще одна країна-переможець – Сполучені Штати Америки. Після обрання в тисяча дев'ятсот тридцять другому році президентом Франклін Рузвельт почав провадити, але дуже обережно, переорієнтовувати американську ізоляціоністську політику. Долаючи наслідки глобальної економічної кризи та пов'язані з нею жахливі соціальні наслідки, США почали накачувати технологіями та фахівцями всіх потребуючих, насамперед нацистський та більшовицький режими.
Це мало наслідком стрімке посилення їх військової потуги. Мало хвилювало Вашингтон. Його головний зовнішньополітичний інтерес полягав в утвердженні гегемонії в Тихоокеанському регіоні. Там було зосереджено чи не вісімдесят відсотків всіх мінеральних та людських ресурсів тогочасного світу. Отож, автори всіх перерахованих вище текстів зневажають двома фундаментальними факторами. Перший. Насправді, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — сорок п'ятому роках розгорталися дві світових війни. Перша, європейська, за домінування в Старому світі. Головні суперники – Сталін та Гітлер. Друга, Тихоокеанська, головні суперники в ній – Сполучені Штати та Японія. Приз у цій війні – матеріальні людські ресурси регіону та британські колонії. Другий факт, який вперто ігнорують всі без винятку відомі мені західні дослідники. Підготовка Сталіним другої серії Першої світової війни. Його сценарій зазнав краху вранці двадцять другого червня сорок першого. Адольф встигнув вдарити по союзникові раніше, ніж той завдав удар по ньому. Висновок. Переможцем в Другій світовій війні вийшли Сполучені Штати. Вашингтон отримав головний приз – Азіатсько-Тихоокеанський регіон та статус першої держави світу. Програли війну Велика Британія, яка втратила статус провідної імперії та перейшла на позицію молодшого партнера Сполучених Штатів. Ще один явний лузер – Німеччина. Лузер неочевидний Сталін, який не отримав владу над всією Європою. Тому негайно і розпочав підготовку до нової світової війни. Але це вже інша історія. Вивчайте історію – це кращий спосіб вийти з темряви до світу.